Українська Православна Церква окормлює постраждалих під час силового протистояння. сімнадцята клінічна лікарня столиці, розташована в лабораторному провулку на Печерську, знаходиться в безпосередній близькості від місця активних зіткнень. Сюди з вісімнадцятого по двадцяте лютого привезли близько півсотні людей. Пораненим необхідна не лише медична допомога, а й духовна підтримка, переконані і волонтери, і пересічні громадяни, які приносять сюди медикаменти або ж просто харчі.
Тем, тем, кто верит и кому нужна помощь, и духовная, и поддержка, естественно, они в этом не требуют ее.
Звичайно, що людина повинна знати, що її підтримують. І в першу чергу мені дуже приємно, що і лікарі, і священники, і так далі не дивляться на це з фінансової сторони. Всі роблять безкоштовно, безплатно це. Ну і всіляко намагаються підтримувати, що ми одні за що ми одні один за одного і, і до кінця будемо разом, що нікого не залишимо в біді.
Настоятель лікарняного храму в ім'я святителя Миколи Чудотворця протоієрей Володимир Косточка у ці дні обходить кожне відділення, благословляє та причащає потерпілих. А короткі молебні за мир в Україні та за здоров'я постраждалих під час силового протистояння правляться як у храмі, так і на лікарняному подвір'ї.
Обышедши обыдоша мя именем Господним противляхся им. Бо Господь явися нам, благословен гряды во имя Господне.
Люди пишуть записки з іменами своїх рідних та близьких та просять священника помолитися за постраждалих.
Не умру, но жив буду и повем дела. Обстановка сама и расположение людей показала то, что вот, вот в горе, в трагедии, в болезни все мы немножко смиряемся. Нет какой-то даже крайней озлобленности, да, казалось бы, учитывая то, что происходит, то, что творится, вот, нет этого. Все стараются друг другу помогать и во всех отношениях делают это с радостью. Ну и мы, соответственно, тоже от церкви всегда готовы. Храм у нас открыт, по сути, круглосуточно. Два человека есть, дежурные. Да, если нужен священник, всегда священник подойдет. То есть мы тоже стараемся маленькую лепту такую вносить, если нужно. Свои, не чужих.
Посильну духовну підтримку священнослужителі нашої церкви надають потерпілим і в інших лікарняних храмах столиці, незалежно від того, по який бік барикад поранені знаходились під час зіткнень.
Вот. Все свои сердце достояние. Да, братья и сестры, мы так потихонечку по территории больницы мы пройдем вот с иконой.